Тиждень флоту Invictus двадцять дев'ять п'ятдесят п'ять повертається на планету Аркор по місці Ерія вісімнадцять. Саме тут пройде грандіозна щорічна виставка найкращих військових технологій Об'єднаної земної імперії. Усі охочі зможуть безплатно завантажити та пограти у StarCitizen. Це чудова можливість для новачків спробувати гру вперше, а для ветеранів поринути у святкову атмосферу. Слідкуйте за магазинами, де можуть бути придбані стартові пакети з непоганою знижкою. На виставці буде тест-драйв найновіших бойових кораблів, спробуйте в дії найсучасніші військові судна, ексклюзивний огляд, ознайомтеся з останніми досягненнями в галузі космічного озброєння та технологій, можливість побачити легендарні кораблі з минулих років, екскурсія на епічний фрегат Ідріс, що пристикований до головної вежі Ерія вісімнадцять. Будуть представлені нові кораблі: Міск Starlancer T A C, Guardian M X, Asgard, Greycat M T C колісний транспорт. Також ви можете ознайомитися з розкладом, щиро наданим містером Фоксером, посилання на його ресурси в описі під відео. Це свято військової могутності, передових інновацій та глибокої поваги до всіх, хто віддано служить і захищає честь імперії. У цей день ми вшановуємо героїв, які стоять на варті безпеки та стабільності. Тиждень флоту Invictus двадцять дев'ять п'ятдесят п'ять з п'ятнадцятого по двадцять сьоме травня.